Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура досягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Протягом усього дня в Києві збережеться хмарна погода. Опади відсутні. На півночі. На Житомирщині денна температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. У Житомирі протягом усього дня збережеться хмарна погода. Дощ не очікується. У Чернігівській області денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Похмурий ранок у Чернігові поступово перетвориться на ясний день, але ввечері небо знову вкриється хмарами. Опади не очікуються. На Сумщині денна температура сягне плюс одинадцять градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Протягом усього дня у Сумах очікується хмарна погода. Опади не очікуються. На сході, у Харківській області денна температура підніметься до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Ранок і день будуть похмурими, проте вечір обіцяє ясну погоду, опадів не передбачається. На Донеччині денна температура досягне плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. З самого ранку небо буде затягнуте хмарами і похмура погода збережеться до кінця дня. Опади відсутні. На Луганщині денна температура досягне плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Ясною погодою цей день не порадує, хмари вкриють небо з самого ранку і залишатимуться до пізнього вечора. Опади відсутні. На півдні. На Одещині денна температура досягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вранці небо в Одесі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. У Миколаївській області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. У Миколаєві небо залишатиметься ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Херсонській області денна температура досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Протягом усього дня небо в Херсоні буде ясним, хмари не з'являться, дощ не передбачається. На Запоріжжі денна температура досягне плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Ясною погодою цей день не порадує, хмари закриють небо вже з самого ранку та триматимуться до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Криму денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс десяти. Похмурий ранок зміниться ясним днем та вечором, без опадів.
На заході. У Львівській області денна температура досягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. Протягом усього дня збережеться хмарна погода. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області денна температура досягне плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. Ясною погодою цей день не порадує, небо залишатиметься вкрите хмарами від ранку до пізнього вечора, без дощу. У Тернопільській області денна температура сягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі буде близько восьми градусів тепла. Протягом дня очікується помірний вітер до чотирьох з половиною метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня, опади не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі буде близько дев'яти градусів тепла. Весь день небо залишатиметься хмарним. Вранці прогнозується дрібний дощ, який закінчиться до полудня. Вдень і ввечері опадів не очікується. На Закарпатті денна температура сягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до восьми градусів тепла. В Ужгороді протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі знизиться до восьми. У Рівному хмарна погода буде триматися весь день. Ніч та ранок минуть без опадів, а вдень очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Волинській області денна температура досягне плюс тринадцяти градусів, а вночі знизиться до восьми. Протягом усього дня у Луцьку зберігатиметься хмарна погода, а вдень очікується посилений західний вітер до майже п'яти метрів за секунду. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області денна температура сягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом дня у Хмельницькому очікується хмарна погода із рідкими проясненнями, а також західний вітер близько чотирьох метрів за секунду. Дощ не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура досягне плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Протягом усього дня в Кропивницькому триматиметься хмарна погода, і небо залишиться вкритим хмарами до вечора. Опади не очікуються. У Полтавській області денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до п'яти. Протягом усього дня в Полтаві буде хмарна погода. Дощ не передбачається. У Черкаській області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Протягом усього дня в Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вітер посилиться до чотирьох з половиною метрів за секунду ввечері. Опади відсутні. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс десяти градусів, а вночі опуститься до п'яти.
Ясною погодою цей день не порадує, хмари вкриватимуть небо в Дніпрі від ранку до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області денна температура підніметься до плюс дванадцяти градусів, а вночі знизиться до чотирьох. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, і погода залишатиметься похмурою майже весь день. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.